Починати його залучати. Вони сьогодні знову подали клопотання про продовження моєї застави. І адвокат Андрій, і я.
А він один сьогодні говорить?
Да, він сьогодні один. Попросили, щоб зменшили заставу, щоб дали гроші на дрони, на фонд віддали, щоб хлопцям купували дрони на війну.
Ну да. Ну да.
Що вони тут лежать по цим фальсифікованим справам?
Так, те, що нужніше зараз.
І вже це суддя дивиться, і він вже дійсно плаче, Гершкул, розуміє, очі опускає під стіл.
Ну да.
Будемо бачити, яке рішення буде.
Ага.
Так що все рухається до справедливості, все буде добре. Завдяки вам. І нам разом, адвокатам, всім. Завдяки, я скажу, вся Україна піднялася. Я дуже хочу подякувати, постійно тепер буду нагадувати, що біля 100 рад міських, обласних, селищних, сільських.
Більше.
Да, 120 чи скільки проголосувало за те, що це політичне переслідування. Це видно було з самого початку. Простим депутатам, простим людям, звичайним. А от прокурор і слідчий до сих пір не може розібратися, фальсифікує, зрозуміло. Ну, ось така у нас держава сьогодні, і, мабуть, ми її по кирпичику, потихеньку, по цеглинці ми її розберемо і побудуємо нову якусь правову систему, тому що да.
Давайте вже.
Це воно є, це ця робота, знаєте, ви теж вже це робите, ви вже це робите. І воно поступово, воно вже, бачите, вже прокурор кашляє, щось він захворів, там щось йому погано і так далі. Другий не приїхав прокурор.
Може, в нього ковід з ускладненням.
Да. Ну, знаєте,